I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
Привіт-привіт! Сьогоднішнє відео буде присвячене, як ви вже здогадалися, цьому крутезному яскравому кардигану, який, мабуть, не виходить з моди. Надихнулася, звичайно, фотками з Пінтересту, кардиганів по типу бабусин квадрат. Але я вирішила проекспериментувати і в'язати кожен квадратик не гачком, а спицями. Підібрала узор, і тоді вже гачком я зв'язувала між собою квадрати. І також планка зв'язана гачком, низ і рукавчики також зв'язані гачком. Ви можете, звичайно, підбирати любі кольори, які вам там фантазія підкаже. Можна брати два кольори і тоді просто в шахматному порядку його в'язати. Теж буде прикольно. Якщо вам сподобався саме цей візерунок, саме так, як зв'язаний цей кардиган, залишайтесь на майстер-класі, я детально покажу, як я його в'язала. Я використовувала ось таку пряжу картопом. Її метраж 110 метрів на 100 грам, а також Lana Gold у дві нитки. Можна підібрати будь-яку пряжу приблизно такого ж метражу. Спиці я обрала під номером 7. Показую, як в'язати квадрат, з яких і складається весь кардиган. Нам потрібно набрати 2 кромочні, плюс одну петлю для симетрії і кількість кратну 6. 12 плюс 3, всього я набираю 15 петель. Далі перший ряд у нас усі лицьові петлі. Другий ряд усі виворітні. Третій ряд. Кромочну знімаємо. Далі першу петлю знімаємо не пров'язуючи, нитка за роботою. Потім 5 виворітних. 3, 4, 5. І далі одну петлю знімаємо, не пров'язуючи, і знову 5 виворітних. І в кінці для симетрії знову одну петлю знімаємо. Нитка за роботою. І кромочну пров'язуємо виворітною. Четвертий ряд. Кромочні вже не називаю. Одну петлю ми знімаємо, але тепер нитка перед роботою. Далі 5 лицьових пров'язуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Одну петлю знімаємо, знову 5 лицьових.
І в кінці одну петлю знімаємо, ниточка перед роботою. П'ятий і шостий ряд такі, як третій і четвертий відповідно. Повторюємо ці два ряди. Сьомий, восьмий ряд – це лицьова гладь, тобто з лицьової сторони усі лицьові петлі, а з виворітної сторони усі виворітні петлі. Далі зміщуємо зняті петлі у шахматному порядку. Дев'ятий ряд. Починаємо з трьох виворітних. 1, 2, 3. Одну петлю знімаємо. Тепер 5 виворітних. 4, 5. Одну петлю знімаємо. І знову 3 виворітних. Десятий ряд. 3 лицьові петлі пров'язуємо. 1, 2, 3. Одну петлю знімаємо, нитка перед роботою. 5 лицьових далі. 3, 4 і 5. Знову одну петлю знімаємо і 3 лицьові. Наступні два ряда повторюємо як 9 і 10. 13 і 14 ряди – це знову лицьова гладь, тобто на лицьовій стороні всі лицьові петлі, на виворітній всі виворітні. Після того, як пров'язали два рядочка лицьової гладі, далі повторюємо з 3 по 8 ряди. Все, тепер у нас квадрат майже готовий, залишилось тільки закрити петлі. Першу петлю знімаємо, другу пров'язуємо і попередню надіваємо на цю петлю. Знову петлю пров'язуємо і попередньо надіваємо на цю пров'язану петлю. І так до кінця. Все, у нас виходять ось такі квадрати, і нам таких зразочків, як я їх називаю, потрібно зв'язати жовтих 25 штучок, коричневих 25 штучок і синіх 36. Це по моїй схемі. Якщо ви захочете розкласти кольори в інших варіантах, самостійно підрахуйте необхідну для вас кількість. Далі викладаємо квадратики по схемі. У мене ось така схема. Зшивати я починаю зі спинки. Спочатку я буду зшивати горизонтально полосками, а потім по вертикалі.
Беремо крайні квадратики знизу, складаємо лицьовою стороною до лицьової і буду зшивати з виворітної сторони гачком. В принципі, ви можете зшивати будь-яким способом, наприклад, голкою. Я роблю першу петлю, гачок тимчасово виймаю з неї, петлю залишаю. І далі знаходжу косички з петель по краю квадратиків. Ввожу гачок в крайні петлі обох квадратів під обидві дужки петлі. Потім підхоплюю петлю і протягую її. Ввожу гачок в наступну петлю одного квадрата і наступну петлю іншого квадрата. Підхоплюю нитку і пров'язую з'єднувальний стовпчик. І так далі у кожну петлю підряд ввожу гачок, пров'язуючи з'єднувальні стовпчики. Ось так виходить шов з лицьової сторони. Далі, не відриваючи нитку, беру наступні необхідні квадратики, складаю лицьовою стороною один до одного і ввожу гачок у крайні петлі обох квадратів. Підхоплюю ту ж робочу нитку і пров'язую з'єднувальний стовпчик. І так пров'язую усі квадратики першого і другого ряду спинки. Ось я вже зшила перший ряд з другим, але тільки по горизонталі. Підставляю квадратики необхідного кольору по схемі. І далі так само по одному буду зшивати наступний ряд. А коли вже пров'яжу всі горизонтальні лінії спинки, буду зшивати по вертикалі. Ось я вже з'єднала спинку, яка переходить в передні полочки, ось тут плечові шви. Також окремо зшила рукавчики і тепер буду приєднувати рукава до основної частини кардигану. Так як у мене рукав із 5 квадратів, я серединку середнього квадрата буду приставляти до плечового шва. Нам потрібно пришити рукав в розгорнутому вигляді. Для зручності фіксуємо полотна якимись булавками лицьовою стороною до лицьової і пришиваємо рукава з виворітної сторони будь-яким способом.
Тепер, коли ми приєднали рукава до основної частини, складаємо кардиган і прошиваємо по тілу і рукаву тільки з виворітної сторони. Після того, як з'єднали усі деталі, нам потрібно буде обв'язати передні планки знизу кардиганчику і манжети на рукавах. І почнемо з рукавів. Для манжет на рукавах я обрала коричневий колір і гачок взяла номер 8, але ви одразу можете взяти менший під номером 5 або 6. І нам потрібно визначитись з шириною манжети, наскільки ми будемо укорочувати її. Сам рукав у нас широкий, і для початку я наберу ланцюжок з повітряних петель просто для того, щоб визначити кількість необхідних петель для манжети. У мене вийшло 20 петель. Ланцюжок можна розпустити, він нам більше не потрібен. Тепер беремо наш рукав. Якщо ви заховали одразу кінчики ниток, ви дуже молодці. Я не молодець, вони трохи заважають. Там, де шов у нас це початок, тобто до середини нам потрібно зробити 10 петель і на тій стороні 10 петель, всього 20 петель. Робимо першу повітряну петлю, затягуємо вузлик, поки він нас почекає. Можна відмітити місця маркером для зручності. Половину рукава ділимо ще на половину, тобто до цього місця нам потрібно пров'язати 5 петель. І пров'язуємо по краю з лицьової сторони з'єднувальні стовпчики, пропускаючи петлі, а також можна одну пропустити, в наступну протягнути нитку, але не пров'язуючи до кінця. І знову в наступну петлю вже пров'язуємо усі петлі, що знаходяться на гачку разом. Це для того, щоб не було великих дирочок. Ви дивіться по своїй ситуації на глаз. Потрібно просто скоротити петлі до 20, як у мене, або скільки необхідно вам. У мене тут 20 петель по колу. Тепер я знову беру гачок номер 8, трошки більший. Можна під обидві стінки петлі вводити гачок, я ввожу під задню дужку. Першу роблю з'єднувальну петлю. Далі набираємо ланцюжок з повітряних петель на таку кількість, на яку ви хочете зробити висоту манжети. Це може бути коротенька на 3 петлі, або може бути більшою на 5, як у мене, або навіть ще більшою. Далі в'яжемо одну петлю підйому і вводимо гачок у другу від нього петлю. В'яжемо з'єднувальні стовпчики, всього 5. Я пров'язую 4.
А п'ятий ввожу спочатку в петлю, а потім за задню дужку наступної петлі на манжеті. Підхоплюю і протягую нитку через усі петлі. Знову роблю петлю підйому, розвертаю в'язання і в'яжу з'єднувальні стовпчики, починаючи з другої петлі від гачка. 1, 2, третій і четвертий. А п'ятий з краю нашої манжети краще в'язати за обидві стінки петлі. Щоб край був плотніший, підхоплюємо передню і задню дужку, обидві дужки, і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Так будемо в'язати усі крайні петлі манжети. Знову петля підйому і розвертаємо в'язання і в'яжемо назад до рукавчика. Перший стовпчик, другий, третій і четвертий. А п'ятий разом із наступною петлею на рукавчику. Можна ще підхопити петлю підйому, щоб не було дирочки. Ось так, натягуємо на гачок, потім вводимо в наступну петлю, підхоплюємо нитку і протягуємо через усі петлі. І повторюємо ці ряди на довжину усієї манжети. В той момент, коли ми доходимо до кінця манжети, залишилась одна петля і нам потрібно буде зшити края манжети. Тут у мене ще залишилась п'ята. Накидаємо цю петлю і вводимо в останню петлю манжети. Пров'язуємо ці петлі разом. І тепер повертаємо в'язання. Вводимо гачок у нижню петлю першого ряду і одразу за задню стінку, так як ми в'язали, звичайно, останнього ряду, і протягуємо через всі петлі нитку. Тепер знову в наступну петлю першого ряду і наступну петлю останнього, пров'язуючи разом. І так весь рядок, усі 5 петель. І останню п'яту підхоплюємо, щоб плотніше було, під обидві дужки з одної сторони і під обидві дужки з іншої.
Ниточку закріплюємо, відрізаємо і ховаємо хвостик. Ось така резинка у нас вийшла, і так само в'яжемо і на другому рукаві. По такому ж принципу я буду обв'язувати спочатку низ виробу, а потім передні полочки, тільки кількість петель ланцюжку буде трошки більшою. Ще один момент у обв'язуванні резинкою нижньої частини і планки – це відмінність від манжети в тому, що тут я пропускаю деякі петлі, не часто, просто деякі пропускаю, щоб резинка трохи стягувала полотно. І далі в'яжу все так само. Ось я вже зробила обв'язку низу, і далі так само обв'язуємо передні планки від одного куточка знизу кардигану до іншого. Все, обв'язку зробила, це лицьова сторона. Ну а з виворітною залишилось заховати трішки кінчиків.